Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі "Sadokbezmorok". Наприкінці березня я перенесла барматуху з дому на вулицю. Автор барматухи пан Дзамболат із каналу "Плодородія землі". Вона заснована на природному процесі бродіння органіки, який створює поживний живий розчин для ґрунту. Вдень уже тепло, а вночі ще прохолодно. Але все ж таки вирішила, що час настав. Гущу з домашньої закваски я використовую для запуску нового процесу на вулиці, а рідку частину додаю в мішки з щепою після обрізки дерев. Щепу планую використовувати в пристовбурні кола плодових дерев та чагарників. Свіжа щепа може забирати азот із ґрунту, що може зашкодити рослинам навесні. Тому спочатку її краще пролити барматухою чи іншими азотними розчинами, наприклад, настоєм трави або перегноєм. Так, щепа стає безпечною та корисною. Проливаю мішки концентрованою барматухою вже не перший раз. Усередині з'явився білий наліт, процес розкладання запустився. Щоправда, вибрала не ті мішки, потрібно пересипати в чорні поліетиленові, бо ці під впливом ультрафіолету розсипаються згодом та пропускають рідину. Минулого року свіжу щепу розкладала під декоративні рослини, зокрема біля лаванди та бересклету. Використовувала її як верхній шар мульчованого пирога, картон, солома, трава, щепа, і все було гаразд. Але для плодових дерев чагарників такий метод все ж таки не рекомендую. Використовую в пристовбурних колах плодових дерев чагарників деревину різного ступеня розкладання. Наведу перевагу в такому використанні. В процесі розкладання деревина поступово вивільняє елементи живлення, зокрема вуглець, калій і фосфор. Це створює сприятливе середовище для розвитку корисної мікрофлори ґрунту. Дослідження лісових ґрунтів свідчать, що перегниваюча деревина є джерелом гумусових сполук, які покращують родючість. Завдяки пористій структури деревина добре утримує воду, зменшуючи випаровування та допомагаючи підтримувати стабільну вологість ґрунту. На відміну від трав'яної мульчі, деревина розкладається повільніше, що забезпечує тривалу дію та зменшує потребу в частому оновленні покриття. Звісно, що використовую не тільки деревину, але й різну траву та органіку. Останнім часом підхід до землеробства змінюється, адже дослідження доводять, що здоровий ґрунт – це перш за все активна мікрофлора. Головне завдання не просто внести добрива, а створити середовище, де корисні мікроорганізми живитимуть рослини природнім шляхом. Тобто спочатку потрібно подбати про ґрунтові мікроорганізми, вони завдяки продуктам своєї життєдіяльності забезпечать живлення рослин, а рослини віддячать нам багатим урожаєм. Для кращого розуміння спробую пояснити детальніше. Усе, що ми виростили в ґрунті і забрали у вигляді плодів або бадилля восени, потрібно повернути назад у вигляді органіки для живлення ґрунтової біоти. У природі все працює за таким принципом. Дерева скидають листя, і воно поступово повертає поживні речовини в ґрунт. Ось чому важливо не залишати пристовбурні кола дерев без органіки. Барматуха – це найпростіший, дешевий і природний спосіб допомогти ґрунту. В ній розмножуються мікроорганізми, які допомагають розкладанню органіку та покращенню родючості ґрунту. Заправляю барматуху різними інгредієнтами. Трухляві гілки, опале листя, хвою, різна органіка, пріле сіно, усі види гною, курячий, пташиний, коров'ячий, кінський, солому, коріння рослин, кухонні відходи, залишки молочнокислої продукції або протерміновані. Також додаю трохи солодкого, це може бути залишки варення, джему, цукор та інші вуглеводи. На каналі є відео моєї першої барматухи. Посилання знайдете під цим відео в описанні. Минулого року я законсервувала залишки барматухи на зиму, тож її теж використовую потроху, кладу в відро, бо вона збагачена різними мікроорганізмами. Додаю інгредієнти тоді, коли маю час, що для мене дуже зручно. Готовність барматухи залежить від температури навколишнього середовища та зазвичай становить 3-5 днів. Чим тепліше, чим швидше відбувається бродіння. Ознакою готовності є поява бульбашок і піни на поверхні під час перемішування. Бажано хоч раз на день помішувати барматуху. Запах має бути квасний, кислуватий, але не гнильний. Рекомендується застосовувати барматуху на стадії її бродіння. Це активна фаза розмноження мікроорганізмів. У цей період можна додати нові компоненти. Чим різноманітніший склад інгредієнтів, тим багатша мікрофлора барматухи. Після використання рідкої частини закваски тверді заброджені інгредієнти залишаємо. Додаємо нові компоненти, заливаємо водою і повторюємо процес 4-5 разів. Після цього проводиться часткова заміна рідини та густої маси та повторюємо знову. Барматуху перед використанням розводять у співвідношенні 1 до 20 або 1 до 40, залежно від її концентрації, а в деяких випадках навіть 1 до 100, та використовують 2-3 рази на місяць, не частіше.
Барматуха – це продукт бродіння, квашення. Процес залежить від використаних інгредієнтів. І унікальність в тому, що в утворенні цього розчину бере участь велика кількість мікроорганізмів, адже до складу входить багато різних компонентів. Барматуха допомагає відновити симбіотичні зв'язки між рослинами та ґрунтовою мікробіотою, що сприяє оздоровленню ґрунту. Це жива екосистема, яка відновлює природні зв'язки між рослинами та ґрунтом. Вона також може виконувати роль природного лікувального засобу для рослин. Однак, як і у всьому, важливо дотримуватись міри. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!